Наш проект пропонується для школярів. І він розрахований на проведення, його проведення розраховане на один навчальний тиждень, тобто з понеділка по п'ятницю. Ми створили таку інфографіку, де ми хочемо показати, що громадянин завжди є громадянином. Це незважаючи, чи ти учень, чи ти вчитель, чи ти багатий, чи ти бідний, чи ти з вищою освітою. Метою нашого проекту є набуття досвіду соціальної дії, яке ми хочемо залучити школярів до активної громадської роботи, також формування різних моральних якостей особистості і підвищення рівня культури підростаючого покоління. Тому ми розподілили наш проект по днях і починається все, коли в школі вчителі оголошують тиждень активного громадянина. Перший день, гасло цього дня буде «Активним громадянином буде», що кожен клас повинен створити скриньку добра. В цій скриньці добра впродовж цих 5 днів учні один одному будуть робити добрі справи. І таким чином на певних прапорцях будуть роздаватися дітям ці прапорці, і діти будуть писати того, хто їм зробив добре справи. Будуть писати прізвище, ім'я. Таким чином в кінці, в п'ятницю, скринька добра буде відкриватися, і хто найбільше назбирав цих прапорців, буде, так би мовити, активним громадянином свого класу.
Гасло дня — це «Якщо ти активний громадянин, чому б тобі свою вишиванку не вдягнути, традиції, культуру свого народу не смій забути». Наш український народ ще здавна славиться українською вишиванкою, і можна сказати, що ми заохочуємо наших, ну, молодих громадянин для того, щоб вони почастіше, ну, вдягали вишиванки, адже ми маємо чим пишатися. Далі четвертий день — це гасло цього дня — це «Свою творчість проявіть», назву, гасло та газети. І ця гра буде складатися з 10 пунктів. Вона буде проходити на території школи, і на кожному пункті буде своє завдання. Але в четвер учні повинні придумати гасло, газету, ну і назву своєї команди. Це для учнів 9-10 класів. От. І п'ятого дня це вже буде сама гра, ну, проходити квест. Гасло дня — це «Кращі з кращих переможуть, бо вони все вміють, зможуть». Зараз детальніше розкажу про гру квест. На першому етапі це буде представлення команди. І в результаті, коли вони зберуть вже всі кусочки, це буде вже останній етап, вони склеять цю карту докупи. Далі другий етап — це друга точка, назвати 10 людей, які своєю діяльністю прославили Україну. Третій етап — це назвати всі області України. Четвертий етап — це вся команда повинна заспівати гімн України. П'ятий етап — це Вони повинні будуть написати на ватмані 10 пунктів, який саме повинен бути активний громадянин. Шостий етап — це вибирається один учасник з команди, і волонтер йому скаже слово, яке він повинен показати перед, ну, своєю командою, а команда його повинна відгадати, що це за слово. Далі дев'ятий етап — це учасники повинні вже скласти цю карту. Тобто на всіх етапах, які вони проходили, свої кусочки карти вони повинні скласти. Варто сказати, що ця гра, вона проводиться на час, ну і, звичайно, на якість. Ну, якість <laughs> визначається гри в тому, що вони, коли проходять певний етап, вони отримують кусочок карти, а на швидкість це вже наскільки швидко вони це все зроблять. Ну і таким чином визначаються переможці, хто найшвидше прибіг і склеїв свою карту. І 10-й етап, щоб дітей заохотити, ми будемо проводити рухливі танці, які називаються банси. Ну, майбутніх, ну, не майбутніх, а громадян нашої школи. Запам'ятай, що ти майбутнє України. Обов'язок твій бути активним громадянином.
Найперше рідних поважай, люби ж і, звісно, рідний край.
Яка ж чудова українська мова, добре знаєш, але чи завжди нею розмовляєш?
Цінуй її, вона єдина, за неї не один в бою загинув.
Учись сумлінно, ти про це не пошкодуєш. Життя — знання, шкода, коли його змарнуєш.
Нехай твоя рука завжди буде готова іншим допомагати.
Сьогодні хтось, а завтра, можливо, й ти будеш цього потребувати.
Сучасність — добре, гарно одягайтесь, але ж ти знаєш, чим маєш пишатись.
Тож вишивку свою вдягай частіше і будеш виглядати за будь-кого гарніше.
Та на кінець на серці запиши собі: Україна — це ти, Україна живе в тобі.